Зустрінемося з вами в наступному відео, яке буде присвячене два крапка нуль, два крапка нуль, два крапка нуль. Дочекалися? Слава Україні, улюблені гравці UKRAINE GTA! Уся наша велика команда хоче подякувати вам за величезний шлях, який ми з вами пройшли, проходимо і будемо йти далі. Півтора роки тому перші гравці змогли почати свою нову історію на нашому проєкті. За цей час було багато невдач, падінь, злетів, а також щасливих моментів. Я хочу передати вам від усієї нашої команди подяку за те, що ви продовжуєте вірити в нас. Саме ти причетний до того, що незабаром сотні тисяч гравців зможуть насолодитися найкращою мобільною онлайн-грою в Україні, яка активно розробляється з повного нуля на Unreal Engine. А для любителів американської атмосфери ми хочемо повідомити приємну новину, що UKRAINE GTA вийде також на платформі G T A п'ять вже наступного року. За півтора роки активної роботи ми випустили десять глобальних оновлень та близько ста важливих змін, які повністю змінили нашу гру, але попереду вас чекає найважливіша подія нашої гри. За півтора роки наш сайт переглянули більше ніж двадцять мільйонів разів. Нашу гру завантажило понад сто п'ятдесят тисяч гравців. І саме завдяки їм ми можемо допомагати нашим бійцям. І це тільки початок. Нам знадобився один рік, щоб зробити неможливе, а саме розробити повністю свою унікальну карту з повного нуля. Усі міста є зменшеними копіями реальних. Ми розробили десятки нових ігрових механік, сотні нових ігрових систем, тисячі нових моделей, реальних об'єктів, ігрових персонажів, автомобілів. На все це нам знадобилося дванадцять місяців активної розробки, та це було того варте. Саме цього року ми випускаємо демо-версію UKRAINE GTA два крапка нуль, тому ми сподіваємося на розуміння наших гравців і підтримку з вашого боку. В разі, якщо ви знайдете ігрові недоробки, котрі ми просимо моментально передати у відділ тестування, за що отримаєте приємний бонус. Ідеальним завершенням буде цитування тексту, який ви чули рік тому. У нас все вийшло.
В них все вийшло. Це ще не кінець. А значить, є можливість показати всім, як потрібно.
It's a new dawn. It's a new day. It's a new life for me. And I'm feeling Fish in the sea, you know how I feel.
Почнемо відразу з нової ігрової карти Дніпро та Бориспіль, а також нові селища для любителів затишку і спокою від галасливих міст. Основні міста розташовуються на березі всемогутньої річки Дніпро, а географія міст збігається з реальною. На вас чекають великі зміни. Кожен будинок, кожен магазин, кожна організація, кожна банда і навіть смітники тепер знаходяться в абсолютно нових місцях. Тому, зайшовши перший раз у гру, ви немов загубитесь у величезному місті. Ми нагадуємо, що це лише демо-варіант, і саме оновлення два крапка нуль відкриває багато нових можливостей, і кожне нове оновлення містить допрацювання нових районів, міст, цікавих локацій, багато нових автомобілів і найважливіше, що ми детально зможемо опрацювати тюнинг кожної моделі. Напиши в коментарях місто, котре нам варто додати наступним. Було максимально опрацьовано атмосферу ваших міст, рідних районів і визначних пам'яток. Багато хто з вас вже помітив, що на карті є залізниця, яка присутня не просто так. Укрзалізниця буде одним з головних способів пересування по карті. Ви вже зможете помітити потяги, які повністю працюють та проходять тестування диспетчером або простим пасажиром. Ми опрацювали кожну деталь. На вокзалах Дніпра і Києва буде оголошуватися реальний час прибуття та відправлення потягів. Залізничні переїзди працюють, як і в реальному житті. Ми навіть додали товарний потяг, який возитиме військову техніку для З С У. Все настільки масштабно, що про трамвай ми навіть не будемо розповідати в цьому ролику. Всю детальну інформацію ви зможете дізнатися в наступному ролику про оновлення Укрзалізниця. Щодо робіт, тут все ще цікавіше. Ми додали десять нових робіт та повністю оновили старі. Почнемо з основних робіт, з якими новачок зможе ознайомитися відразу. Робота шахтаря розташовується біля Дніпра в горбистій місцевості. Гравцеві потрібно буде вдягнути спеціальний одяг, спуститися в шахту, добувати вугілля і вантажити його в вагонетки. З'явилася й нова робота будівельника, яка знаходиться на правому березі Києва, де якраз будуються нові Ж К. Для любителів доставки знайдеться і нова робота кур'єра Глово. З них змін зазнала робота фермера. Тепер це величезна структура, пов'язана взаємодіями між гравцями. На першому рівні фермера вам потрібно садити насіння, на другому рівні потрібно буде орати поля, а на третьому збирати врожай комбайном. Головна особливість роботи – це умовна залежність від інших рівнів фермерів. Якщо на фермі не буде тракториста, то фермери не зможуть посадити врожай.
Якщо не буде комбайну, то тракторист не зможе орати поля. На фермі може працювати гравець будь-якого рівня і отримувати хороші гроші. Плавно перейдемо до оновленої роботи таксиста. Тепер у цієї роботи обмежений автопарк, та можна вигідно таксувати на своїй машині. Було повністю перероблено додаток таксиста та змінена механіка і зарплата. Тепер у гравців буде попит користуватися таксі. Обговоримо важливу роботу автомеханіка, послугами якого буде користуватися будь-який гравець. Тепер автомеханіки можуть не просто лагодити, а й заправляти автомобілі. Перейдемо до важливої частини логістики, а саме до оновленої роботи водія автобуса. У водіїв також з'явився обмежений автопарк, а саме по дев'ять автобусів у кожному місті. Тому на роботі буде присутня черга. Ми зробили шість нових маршрутів, які зручні насамперед новачкові. Нове підприємство комунальної служби, яке містить у собі збірник робіт. Тут ви зможете попрацювати над лагодженням старих, добрих газових труб, взяти машину снігоприбирача та розчистити вулиці нових міст, а в майбутньому з'явиться ремонт автодоріг. Також залишилася робота інкасатора, функціонал якої ми плануємо далі допрацьовувати. Далекобійники також отримали невеликі зміни. Ми зробили те, про що ви нас так довго просили, а саме нові фури. ДАФ сто п'ять, Mercedes-Benz Actros, оновлений МАН дві тисячі, Volvo сімсот п'ятдесят та Mercedes-Benz Sprinter. Приступимо до найцікавіших робіт, які будуть доступні вже досвідченим гравцям. Почнемо з капітана прогулянкового корабля. Так, це ще один спосіб пересування між містами. Величезний корабель ходитиме з Дніпра до Києва, одразу з екскурсією. Радимо кожному гравцеві хоч раз покататися на цьому кораблі, послухати цікаві факти про нашу гру. І не тільки. Перейдемо до роботи пілота. У Бориспілі, як і в реальному житті, тепер величезний міжнародний аеропорт, який повністю функціонує. В ангарах стоять літаки МАУ, та кожен гравець може стати пілотом. Основне завдання – це перевезення пасажирів. Але відразу попередимо, що робота буде досить складною. У небі може статися багато непередбачуваних ситуацій, до яких ви маєте бути готові. Це лише мала частина опису робіт. З повним списком ви зможете ознайомитись на нашому сайті.
Як ви помітили, на новій карті настала зима. А це означає, що в грі з'явилася зимова фізика автомобілів. До речі, щодо фізики, ми переглянули характеристики кожного автомобіля, врахували всі побажання наших гравців. І тепер кожен ігровий автомобіль наближений до реального. Ми навіть врахували розмір паливного баку. Найцікавіше – це нова механіка. Тепер кожен автомобіль забруднюється снігом. Все буде залежати від того, наскільки довго ваш автомобіль стоїть на вулиці. Якщо ваше авто стоїть в гаражі, то природньо на нього сніг падати не буде. А щоб очистити свій автомобіль, вам потрібно буде заїхати на автомийку. Так, тепер у кожному місті є автомийки. А найближчим часом ми плануємо зробити їх як бізнеси, прибуток яких залежатиме від гравців. Також було покращено систему погоди. Багато хто помітив, що вже йде сніг, який за бажанням можна буде вимкнути в налаштуваннях. Перейдемо до нової графіки. Наша команда виконала велику роботу, щоб якість гри підвищилась у кожного гравця. У меню налаштувань було додано безліч параметрів, що відповідають за графіку, і кожен зможе налаштувати їх індивідуально. Також ми активно розробляємо ультраграфіку для потужних комп'ютерів, яку ви вже можете спостерігати на своїх екранах. Перейдемо до любителів нелегальних організацій. Для вас ми розробили дві нові локації картелів – Київський та Дніпровський. Тепер це справді великі території з гаражами, вертолітними майданчиками, потайними тунелями, озерами та навіть лабіринтами. Найближчим часом ми оновимо їхні інтер'єри під новий, сучасний стиль. Клани були умовно розділені на мафії та бандитські угрупування. Також ми оновили всі скіни нелегальних організацій. Тепер вони мають відповідний вигляд. Що стосується державних організацій, ми повністю оновили всі локації та території. Почнемо з зе ес у. Тепер у наших бійців з'явився свій аеродром. Власний вихід до річки, де розміщується морська піхота, військовий полігон, бункер та доданий новий інтер'єр казарми. Всі скіни в організаціях були перероблені, а автопарк був повністю змінений. Почнемо з бойових вертольотів Мі двадцять чотири та Мі вісім. З'явилася і бойова авіація у складі Су двадцять п'ять та Міг двадцять дев'ять.
На ваших екранах представлена важка техніка, бойовий танк Т вісімдесят чотири «Оплот» та бронемашина МРАП у двох модифікаціях. Якщо ви думали, що це все, то ви помиляєтесь. У Зе Се У з'явилися морські бойові катери і навіть безпілотник. Перейдемо до найважливішої складової ігрової економіки, а саме Верховної Ради України, яка розташовувалася в самому центрі Києва. В організацію було оновлено всі скіни та автопарк. Оскільки тепер це нова організація, ми розробили новий інтер'єр Верховної Ради. Також президенту були видані нові можливості управління фінансами країни. Ми не забули і про наші правоохоронні органи, а саме Ес Бе У та Ен Пе У. Були оновлені скіни та автопарки цих організацій. А вишенькою на торті стане поява Мерседесу ем джі джі ті та мотобатальйону в патрульній поліції. Ми знаємо, що багато хто з вас скаржився на неактивну фракцію МОЗ, тому ми оновили її функціонал і додали новий величезний інтер'єр, в якому є навіть морг. В інших фракціях були також змінені всі скіни та весь автопарк і внесені невеликі зміни, однією з яких є поява морських катерів у Де Ес Ен Ес, Ен Пе У та Зе Се У. І були замінені всі звукові сигнали фракційних автомобілів. Як ви помітили, зовнішній вигляд гри змінився не тільки через нову карту, а й через новий редизайн худа. Він став набагато приємнішим і тепер не займає так багато місця. У ньому тепер присутні автоматичні підказки і багато корисної інформації. Окрім худа, був змінений дизайн чату та ніка над гравцем. Тепер по-новому отображається ай ді, преміум статус та права адміністратора. Ми прислухалися до прохань наших гравців і оновили триста десять моделей ігрових персонажів. Ми розробили досить багато жіночих скінів, а також персонажів відомих особистостей.
триста п'ятдесят нових моделей авто було додано в гру. Наші гравці написали понад тисячу повідомлень на ігровий форум додати безліч автомобілів із повсякденного життя. До вашої уваги економ-клас автомобілів. Найбільш популярні автомобілі в Україні з'явилися і в автосалоні середнього класу. Унікальні автомобілі з'явилися і в автосалонах преміум класу. Ну і звичайно, ми переробили всі ексклюзивні автомобілі люкс класу. Ви могли помітити, що було додано досить багато універсалів, мікроавтобусів та пікапів, у яких тепер також збільшився багажник. Крім автомобілів, було оновлено весь мототранспорт, авіа та водний транспорт. Але нагадуємо, що ми будемо максимально опрацьовувати зовнішній тюнинг на кожній моделі авто. А поки що пропоную вам насолодитися новими звуками автомобілів. Щодо інших змін, у грі нарешті з'явився зимовий Battle Pass під кодовою назвою «Зимовий вайб». Ми змінили завдання, додали багато крутих нагород, а головними призами стали скіни злого ельфу та новорічної красуні. А повелителем сезону стане Mercedes Brabus вісімсот. Ну і за традицією ми розіграємо тридцять віп Battle Passів. Щоб взяти участь, потрібно підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях свій нік та сервер. Перейдемо до святкової події року, а саме до новорічного івенту. У святкові ночі на вас чекатимуть акції ікс два, крутий промокод, новорічні завдання з пошуком призів та новорічний розіграш унікального автомобіля Lamborghini Urus.
Ну і звісно ж, перейдемо до найважливішої інформації, власне, чому ж ми тут всі зібрались. Всю основну інформацію про оновлення, закриття та відкриття серверів ми повідомляємо у нашому телеграм-каналі «Майстерня розробників». Це лише маленька частина того, що ми встигли вам розповісти. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб слідкувати за всіма новинами. Зустрінемося з вами двадцять четвертого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль на UKRAINE GTA два крапка нуль.